Цього 2022 року американське видавництво Stonemaier Games, яке подарувало нам з вами чимало гітових настільних ігор, зокрема й улюблену гру Гікача неперевершену «Косу», святкує своє десятиліття. І на честь такої події Джеймі Стегмайер і компанія випустили невеличку кооперативну гру «Зачаровані». Сьогодні до вашої уваги огляд її правил. У настільну гру «Зачаровані» можна грати вдвох або соло. Мета гри – створити дві картини з 9 карт у кожній. Усе просто. Щоходу граємо одну карту й виконуємо вказівки на ній. На початку партії вдвох вилучіть одну карту із колоди. Далі виберіть складність. Від неї залежить кількість карт, які отримує кожен гравець, і деякі додаткові правила. Перед гравцями уявні квадрати. Сітка 3 на 3. Їх треба заповнити, викладаючи в комірки карти й виконуючи вказівки на них. На кожній карті вказано, яке саме місце в квадраті вона повинна займати, а також вказівки, які треба виконати. Перед тим, як викласти чергову карту, гравці можуть домовитися, хто з них буде грати цю карту. Це можна зробити, оголосивши лише про своє бажання чи небажання грати карту. Я можу чи я хочу зіграти карту. Або навпаки, я не можу чи я не хочу грати карту. Наприклад, якщо ви маєте карту, яку можете зіграти за правилами, але це призведе до поразки, то можете сказати «Я можу зіграти, але не хочу». Після того, як ви вирішите, хто з вас буде розігрувати карту, цей гравець викладає одну карту в будь-який квадрат. Першу карту можна викласти будь-куди, а кожна наступна повинна прилягати до однієї зі сторін раніше викладеної карти в квадраті. Не можна викладати дві однакові карти в той самий квадрат. Після того, як гравець виклав карту, інший гравець повинен виконати указівки. Найчастіше це зіграти ще одну карту з руки. Другий гравець сам вибирає як карту, так і квадрат, у який викладатиме карту. Указівки нової карти виконувати не треба. Звісно, можуть бути й інші вказівки, крім зіграти додаткову карту. Наприклад, гравець оголошує, яким повинне бути число на новій карті партнера, більшим або меншим, ніж число на поточній карті, або партнер спершу повинен відкрити карту з руки, а потім зіграти іншу карту з руки. Після викладання та виконання вказівок гравці беруть карти з колоди на руку до ліміту. Якщо колода вичерпалася, гравці не беруть карти. Потім гравці повинні знову вирішити, хто з них буде виконувати хід і викладати карту. Якщо гравцям вдалося викласти усі 17 карт, то вони викладають і 18-ту відкладену карту, завершуючи другу картину.
Утім, якщо один із гравців не може викласти карту за правилами, чи розпочинаючи хід, чи за властивістю карти, то гравці зазнають поразки. Щодо важкого рівня і змін у правилах. Граючи на цьому рівні під час викладання карт, різниця між кількістю карт у квадратах не повинна бути більшою, ніж один. Тобто гравець не може викласти дві карти поспіль в один квадрат, бо різниця буде дорівнювати двом. У соло-грі правила трохи змінюються. Під час приготувань гравець також вибирає складність і відкладає одну карту з колоди. Проте тепер один гравець грає за дві руки. На кожну руку треба роздати по дві карти горілиць і по одній долілиць. Загальні правила залишаються незмінними. Гравець також повинен грати карти і виконувати їх указівки, але після викладання карти він повинен перевернути карту іншої руки, що лежить до лілиць, і виконати вказівки карти. Наприкінці ходу гравець повинен добрати карти з колоди таким чином, щоб у кожній руці було дві карти горілиць і одна долілиць. Умови перемоги та поразки залишаються незмінними, проте є деякі вимоги стосовно важкого режиму, якими ви можете ускладнити свої партії. Настільна гра «Зачаровані» – це дивовижний сюрприз від видавництва Stonemaier Games. Гра рясніє відсилками до всіх ігор, випущених видавництвом за це буремне десятиліття. «Зачаровані» сподобаються як фанатам Stonemaier Games, так і простим любителям нескладних логічних філерів. На цьому в мене все. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!